Всі тварини, які нас оточують, унікальні та неповторні. Багато з них сьогодні такі малочисельні, що потребують охорони, оскільки знаходяться на порозі повного зникнення. До Червоної книги України заносяться види тварин і рослин, які постійно або тимчасово перебувають чи зростають у природних умовах на території України, в межах її територіальних вод і знаходяться під загрозою зникнення. Червона книга України – це основний документ, в якому узагальнено матеріали про сучасний стан рідкісних і таких, що знаходяться під загрозою зникнення видів тварин та рослин, на підставі якого розробляються наукові та практичні заходи, спрямовані на їх охорону, відтворення і раціональне використання. Сьогодні будемо говорити про птахів, дізнаємось багато цікавого про них, а також навчимося охороняти їх. Перший, з ким ми познайомимось, це пелікан рожевий. Цей вид зустрічається в Південно-Східній Європі, Південно-Західній та Центральній Азії, Екваторіальній Африці. Зимує у Південно-Східній Азії та Екваторіальній Африці. Гніздиться у румунській частині дельти Дунаю поряд з Україною, у Чорноморському заповіднику та на Лебединих островах в Криму. Зараз є досить звичайним в усіх великих угіддях Азово-Чорноморського узбережжя. У дельті Дунаю в дві тисячі другому році гніздилося чотири тисячі пари. Цей вид відноситься до перелітних птахів, тримається щільними зграями, іноді до двох-трьох тисяч особин, заселяє виключно багаті на рибу, переважно великі прісні та солонуваті водно-болотні угіддя. Дорослий птах білий з рожевим відтінком. Дорослий птах білий з рожевим відтінком та темно-бурими маховими перами. Молодий птах темно-бурий. Наступний вид – баклан малий, поширений в Південно-Східній Європі, Північно-Східній Африці, в Малій Азії та в районах Каспійського та Аральського морів. В Україні гніздиться на Азово-Чорноморському узбережжі, переважно в дельтах Дунаю, невеликі поселення є в інших місцях півдня країни. Цей птах відноситься до перелітних. У дельті Дунаю частково осілий птах. До гніздування приступає у другій половині березня, першій половині квітня. Гніздиться майже виключно у великих змішаних колоніях лелекоподібних птахів.
Найменший серед бакланів фауни України. Дорослий птах чорний. У шлюбному вбранні голова і шия темно-каштанові. Молодий птах темно-бурий з білуватим черевом. Наступний, кого ми розглянемо, це чапля жовта. Відноситься до лелекоподібних, поширений в Африці, в Європі та в Азії. Зимує на узбережжі Середземного моря, в Європі та Африці. В Україні гніздиться у пониззі Дунаю, Дністра і Дніпра, в Криму. Під час міграції трапляється майже на всіх водоймах Південної України. Цей птах перелітний, прилітає у квітні-травні, заселяє зарості очерету на берегах прісних і солонуватих водойм. Гнізда влаштовує в колоніях інших птахів на деревах, кущах та в очереті. Живиться безхребетними – жуками, бабками, павуками, ракоподібними, земневодними та дрібною рибою. Голова та шия жовті, низ тулуба, хвіст і крила білі, спина винного кольору, дзьоб блакитний, лапи темно-сірі. Наступний, з ким ми познайомимось – коровайка. Відноситься до лелекоподібних. Поширена в Європі, Азії, Африці, Австралії, Америці. Зимує в країнах тропічної Африки. В Україні гніздиться на озерах, островах, дельтах Дністра і Дунаю, в верхів'ях Тилігульського лиману, на річці Інгул, на Лебединих островах. На території України гніздиться від півтори до двох тисяч пар. Найбільші колонії в дельті Дунаю. Цей птах прилітає у квітні. Гніздиться колоніями, часто з іншими видами лелекоподібних. Гнізда влаштовує на кущах, заломах очерету. Птах з довгим вигнутим дзьобом, довжиною близько ста — ста сорока міліметрів. У шлюбному вбранні голова, шия, тулуб і частина покривних пер крил шоколадно-коричневі, махові і великі покривні пера крил темно-зелені, хвіст чорний. Наступний вид – косар, лелекоподібний. В Україні гніздиться уздовж Чорноморського узбережжя, залітний у Кіровоградській і Дніпропетровській областях. На території України гніздиться двісті — двісті п'ятдесят пар. Основна частина популяції гніздиться в пониззях Дунаю. Перелітний птах. З'являється у березні-квітні, оселяється на прісних та солонуватих водоймах, гніздиться колоніями, гнізда влаштовує на кущах, заломах очерету або деревах. Дзьоб довгий, плоский, розширений на кінці, ноги довгі. У шлюбному вбранні білий, на волі вохриста пляма, на голові вохристий чуб, на горлі жовтогаряча гола шкіра. Дзьоб чорний, з жовтою верхівкою, ноги чорні.
Наступний вид – лелека чорний, поширений в лісових смугах Європи, а також в Азії, Африці, зимівля в Південній Сахарі та у Азії. В Україні гніздиться на Поліссі, в Карпатському районі, подекуди на півдні лісостеп. По Україні чисельність досягає чотириста-чотириста п'ятдесят пар. У період міграції трапляється на луках, пасовищах, полях поряд з водоймами. Прилітає наприкінці березня у квітні. Гніздиться окремими парами. Гнізда на деревах у розгалуженні головного стовбура або на великих бічних гілках на висоті від трьох до двадцяти метрів. У дорослого птаха груди, черево і підхвістя білі, решта оперення чорна з металічним полиском. Гола шкіра навколо очей, вуздечка, дзьоб і ноги червоні. Наступний вид відноситься до гусеподібних. Казарка червоновола, поширена на півостровах Ямал та Таймир. Основні місця зимівлі у Болгарії, Туреччині та в південно-західній частині України. В Україні лише під час міграції і зимівлі. Головний пролітний шлях уздовж Азово-Чорноморського узбережжя. Частина популяції зимує в дельті Дунаю. В Україні з'являється у жовтні-листопаді. Перельоти у зграях по десять-п'ятдесят, іноді й більше особин, часто з іншими видами гусей. На лиманах затримується на чотири-вісім тижнів. Живиться озиминою, зерном пшениці, рису, навесні також пагонами, листям та цибулинами трав'янистих рослин. Забарвлення чорне, підхвістя, надхвістя і пляма на вуздечці білі. Воло, шия і пляма біля вуха каштанові. У молодого птаха оперення з іржастим відтінком. Лебідь малий. Окремі особини зимують на північному узбережжі Азовського моря. Відомі зальоти у Полтавську, Волинську та інші області. Гніздиться в тундровій смузі Євразії. Зимує на Британських островах, узбережжі Європи. Трапляється окремими групами по три-п'ять, зрідка до двадцяти особин. На зимівлі трапляється разом з іншими видами лебедів, рідше окремими зграями та сімейними групами на відкритих солоних водоймах. Відлітає з місць зимівлі у березні, в цей час трапляється у внутрішній частині України. Під час перельотів зупиняється на великих водоймах, у заплавах річок, в береговій зоні моря. Живиться переважно рослинною їжею. Дорослий птах білий, з чорними лапами, молодий птах попелясто-сірий.
Наступний вид – гуска мала. Поширений у внутрішній тундрі і лісотундрі Євразії від Норвегії до Чукотського хребта. Зимує у Азово-Чорноморському районі, в Європі, в Китаї. В Україні під час міграції зрідка трапляється по всій території, регулярніше у південно-західному Приазов'ї, де обмежено може залишатися і на зимівлі. Трапляється на польоті окремими групами по три-сім, зрідка до двадцяти-тридцяти, іноді зграями до п'ятдесяти-трьохсот особин, переважно з іншими видами гусей. Весняна міграція в Україні з середини березня до початку травня. Восени з'являється в середині або кінці вересня. В Азово-Чорноморському районі трапляється до грудня. На зимівлі та міграціях тримається різних типів водойм. Живиться переважно рослинною їжею. У дорослого тулуб темно-бурий, черево і підхвістя білі, на лобі велика біла пляма, дзьоб та лапи рожеві, молоді птахи буруваті, без білої плями на лобі. Наступний вид – лунь лучний, відноситься до виду соколоподібних, поширений майже у всій Європі, в Сибірі, в Казахстані та Закавказзі. Майже вся територія України входить до гніздового ареалу, крім Карпат та Кримських гір. В Поліссі та лісостепу чисельність багато вища, ніж у степу. На території України гніздиться приблизно дві-три тисячі пар. Найвища щільність у Рівненській області. Це типовий мігрант. Взимку на території України трапляється досить рідко. Весною на місця гніздування прилітає наприкінці квітня. Осіння міграція проходить порівняно рано, у серпні та вересні. Отже, ми можемо з вами зробити висновок, що всі тварини, які нас оточують, унікальні та неповторні.